<laughs> Привіт! Вітаю вас на наших десяти сотках щастя. Сьогодні допоки сад виглядає дуже гарно в такому переході від, ой, від весни до літа. Хочу вам показати, як виглядає оця частинка нашого саду. На мою думку, дуже гарно. Сподіваюсь, вам сподобається. Приємного перегляду! Це групова посадка із маминих півоній. Півонії, які мені подарувала мама з їхнього саду. Не буду окремо про кожну рослинку, тому що це займе, мабуть, дуже багато часу. Дуже гарно зараз виглядають вербаскуми. Вербаскум – це багаторічник, але із тих багаторічників, що більше малорічник. І я їх виростила всі з насіння. Відкриття для мене ця рослина дуже гарна, ажурна, такі високі вертикальні суцвіття, тендітні квіточки. Це вам не півонія, не троянда, але от її краса в ось цих маленьких квіточках. Плюс вона дорощує квітонос, бокові квітоноси в неї є. І вона досить так гарно виглядає масивом. Якщо посадити одну квіточку, то вона, звісно, загубиться. Е, мабуть, варто сказати, що більшість рослин багаторічників я вирощую з насіння сама. Ось цей пенстемон також я виростила з насіння. Пенстемон наперстянковий, темнолисний, він починає квітувати. Такі блідо-фіолетові квіти. І доповнила я ось цей такий бордовий, таким бордово-коричневим півником бородатим. Зараз також квітує котовник з насіння ж. І ось ця шикарнюча троянда Рут шістдесят шість, також яка вкорінена моєю мамою. Ну і, звісно, наперстянки. Наперстянки – це моя окрема любов уже декілька років. Також, звісно, з насіння. Є в мене одна незвичайна наперстянка, яку я вам покажу трішечки пізніше. Не перемикайтесь. Коли я починала висаджувати рослини, я схилялась до англійського саду. Ну, так як мені дуже запали в душу англійські троянди, густо набиті, такі махрові, ароматні, піоновидні, наперстянки, і весь цей стиль мене так сильно підкупив, такий ам, романтичний, можливо, із певними ам, формальними рисами.
Але потім ця тенденція природнього саду взяла верх, і зараз я намагаюся реконструювати садок, щоб він виглядав більш природнім. Ходімо, покажу вам зараз ось оцю стежку, яка неймовірно гарно виглядає, неймовірно пахуча і приваблива для бджіл. І вчора була гроза, тому от і ця троянда трішки розвалилась. Тут просто з усіх боків величезні кетяги. І тут, і там вона від важкості квітів розвалилась. Це троянда Мері Роуз, Девід Остін, мої улюблені англійські троянди. Заквітла цього року найпершою разом із Crown Princess Margaret. Шикарна ароматна троянда, пахуча, ой, класнюча. Всі троянди, які ось в цьому рядку, вони посаджені тут на початку двадцять другого року, відповідно, двадцять другий, двадцять третій, двадцять четвертий, це четвертий сезон. І кажуть не дарма, що троянди показують себе в повній красі на четвертий рік, тому що такого пишного квітування я ще від неї ніколи не бачила. Ну а навколо це такі джунглі із шавлії лікарської, саме звичайна лікарська, яку я колись виростила із насіння. Чудовий медонос, тут маса бджіл просто. Поруч троянда Winchester Cathedral. Також Девід Остін, англійська троянда. Виглядає трохи якось дивно, так? Основна <laughs> маса куща. Такі білі троянди. Вони розкриваються із такою розовинкою всередині. Але є ось тут пару гілок, які квітують виключно рожевими квітами. І якщо ви не помітили схожості, то я вам підказую, що вони дуже схожі на попередню троянду Мері Роуз, яку я щойно показувала. Тому що Winchester Cathedral – це спорт від троянди Мері Роуз, що означає, що вона була виведена із троянди Мері Роуз. Селекціонери побачили мутацію, тобто на цій Мері Роуз, на рожевій троянді, розквітла біла квіточка. Вони її поживцювали, відрізали, вкорінили, і таким чином була виведена ось ця троянда. І навіть на деяких білих е, квітах видно ось такі риски яскраво-рожевого кольору. Ось така історія. Пахне вона, до речі, пахне, ну, особисто для мене вона кремом для рук. Це трояндочка Шаріфа Асма, Девід Остін. По кольоровій гамі вони е, трошки схожі. Тобто вона розпускається з розовинкою, а потім вигорає до практично білого, але квітка набагато крупніша. Ну, от бачите, така велика. Тут прям теж видно, що квіти такі великі. Ну і вона, мені здається, більше розкривається. Видно в неї таку серединку з тичинками. Запах трішки відрізняється. Я висаджувала рослини і намагаюсь, продовжую висаджувати їх таким чином, щоб земля з часом була закрита. Відповідно, підсаджую багато різних компаньйонів, Вероніки, шавлію. Там далі я вам покажу інші квіти. Для того, щоб вони одне одного доповнювали, і це не було просто таким типовим трояндарієм. Це, друзі, мені здається, одна з найпомпезніших троянд, тому що, ну, гляньте на неї. Ну, ну, я не знаю, можливо, просто в мене в садку немає настільки важкої, об'ємної е, махрової квітки більше. Вона виділяється серед інших. Дійсно виділяється. Настільки важкі квіти, що вона їх ось так похилила до землі, особливо після дощу. Це такі прям зефірини. Шикарна, дуже цікава. Росте на обеліску, так як це витка троянда. Я її підрізала, могла залишити більше. Думаю, наступного року так і зроблю. І, ем, ну, чесно кажучи, і от сформувала я її, просто підрізавши кінчики пагонів, а я вам покажу пізніше, як я сформувала Wollerton Old Hall, ще одну витку троянду, для того, щоб вона заплела весь обеліск, і наступного року я зроблю так само і з нею. Троянда Purple Lodge, фіолетова троянда. В пасмурну погоду вона якраз виглядає фіолетовою. В яскраве сонце жорстке, вона виглядає малиновою. Такими кетягами також, суцвіттями квітує. Також дуже гарна троянда, люблю її. Велике таке листя матове, гляньте, порівнюючи із Spirit of Freedom. Різниця, так? Величезне просто листя. Красунька.
Ну, запах, більшість, запах, як в більшості троянд, такий трояндовий. Ось так гарно квітує Дейція, один із кущів, який я колись сама поживцювала, але цього року довелося її обрізати, тому що всерединки стебел була якась пустота, вірогідно, якийсь шкідник, і довелося таки її серйозно обрізати, втративши оцю гарну природню форму каскаду цієї рослини. А це троянда Чіпідейл, Тантау, здається. Теж гарне масове цвітіння, гляньте, яка красуня. Розкривається з таким персиковим всередині, потім стає більш рожевою, ну і потім вигорає і до такої опуклості, куполоподібна така стає квітка. Троянда Golden Zest. О, от і Оленка вам волохата. Аж дві. Оленки, я знаю, що в декого нарциси їдять, але чогось, але чогось цього року на нарцисах їх не було. А от зараз вони з'явились, трішки півонії погризли. Це колись мені була подарована разом е, е, із іншими трояндами, які я замовляла. Не скажу, що я від неї в захваті. Ну, сама квітка, я не проти неї, вона гарненька, але кущ, ну він, бачите, який низенький, він не розростається. Е, погано перезимував, я тому я низько її обрізала. І вона жодного базального пагону не дала за ці три роки, на жаль. І от ми підійшли до мого улюбленого квітника, який я створювала минулого року, доповнювала цього року, звісно, тому що це безкінечний процес, так, постійно щось ми пересаджуємо, досаджуємо, ділимо. Це групова посадка троянд в певній кольоровій гамі. Тут в мене, по-перше, що чотири жовтих троянди. Це Golden Zest, Чарльз Дарвін, там Грехем Томас і Нельсон Монфорт. Всі вони різних відтінків, але вони жовті троянди.
Далі йдуть від Чарльза Дарвіна перехід в Wollerton Old Hall і Crocus Rose. Це такі троянди, які можуть бути і кремовими, і з абрикосовою, персиковою серединкою, і жовтою ноткою. Ну, погляньте на цю Wollerton Old Hall, це просто щось нереальне цього року. Знову ж таки кажу, ось цього року вони найгарніші за весь час, що вони тут ростуть. І ця, цей квітник, моя гордість, мабуть, тут найгарніші, як мені здається, наперстянки. Знову ж таки, за весь час, що я вирощувала, наперстянка априкот, хоч вона не така помаранчева, як мені хотілося б, як було на етикетці, але вона все одно дуже гарного відтінку, тобто вона переходить із такого злегка помаранчевого до рожевого і до кремового. Троянда Wollerton Old Hall була названа в честь одного з найгарніших, найвідоміших британських садів. Я називаю її кульками морозива. Така вона вже класна, мені подобається. Також розкривається із рожевинкою або із таким маслянистим, злегка помаранчевим кольором всередині. Потім, бачите, такі цяточки з'являються, мабуть, від дощів. Цю плетисту троянду я сформувала по-іншому, не так, як Spirit of Freedom. Я мінімально обрізала пагони, лише кінчики. І є така техніка, за якою пагони викладаються чи підв'язуються максимально горизонтально, тому що це е, дає троянді поштовх видавати ось із бокових бруньок нові квітоноси, на яких з'являються квіти. Тому, якщо придивитись, то там зверху буквально пагони лежать на обеліскові, тут вони, ну, максимально, скільки я змогла їх заплести, щоб вони не зламались, я їх попідв'язувала. І таким чином вона по всій висоті обеліску розквітла. Я не лише бачу квіти на верхівці, як було б, а і по всій довжині обеліску. Ось ця півонія шикарна. Також мамина півонія розкривалась такою блідо-рожевою. Гляньте, тут наче всередині така як чашка. Бачите, ось верхній ряд пелюсток припіднятий, а всередині таке заглиблення. Співпало, я не знала, яким вона буде кольором. Це наперстянка априкот. До речі, насіяла із цього ж пакетика цьогоріч також багато розсади. Буду на осінь пропонувати, тому якщо комусь цікаво, пишіть. Тут так класно, мені подобається щучник дернистий, потім іде котовник, звичайний видовий котовник з насіння, який я висадила.
Далі тут іде шавлія, карадонна і також ще одна з насіння, троянда Крокус Роуз, ковила. Ковила викинула ось цвітіння перший раз, минулого року вона ще не квітувала, також насіння її виростила. Тут починається групова посадка вже лаванди і приворотень м'який. Чарівна троянда Крокус Роуз, Девід Остін. Дуже гарна також вся в пуп'янках. І минулого року я показувала, наскільки вона гарно феєрично квітувала. Гарні відтінки, аж світиться зсередини. Ці свіжі квіти взагалі ідеальні просто. Вау! Чудово! Так, брат Катфель – це троянда, знову ж таки, Девіда Остіна, велика дуже за діаметром. Здається, заявлялось селекціонером, що вона десь чотирнадцять-п'ятнадцять сантиметрів в діаметрі, вона дійсно велика. І лише цього року я побачила ось, яка вона має бути, яке в неї толкове квітування. Тому що до того щороку вона в мене загнивалась, хоч ти трісни. Ну, очевидно, ця троянда не стійка до даних погодних умов, які тут часто бувають, тому що тут дуже часто дощі, занадто волого, і пуп'янки просто ось в такому стані загнивались. Не бачила ось такої квітки за ці чотири роки жодного разу. А це найвища наперстянка в цьому сезоні. Джеймс Гелвей, Девіда Остіна, витка троянда, але ось ця арка їй, ну, по суті, не потрібна, тому що вона на неї не буде плестись. В неї досить такі міцні, жорсткі, товсті стебла. Квіти а, гарнющі, але ось бачите, велика їхня кількість, вони аж на верхівках. Є, звісно, гілочки, які так а, похилилися і знову ж за тим самим принципом видають багато квітоносів, які будуть квітувати по всій довжині, а лише, не лише на верхівках. Французька троянда Елізабет Стюарт починає своє квітування. Такий дуже гарний колір пелюсток, схожий на мою сорочку. Тут у мене така стежка з обох боків із троянд. Хотіла вам особливо показати ось цю. Мені <laughs> здається, я навіть не встигну показати всі троянди. Це Девід Остін, Crown Princess Margaret, принцеса Маргарет. Ось так вона чудово квітує. Ну, вже відквітувала трохи, але я вам все покажу, як вона шикарно виглядала. Ой, така вже ніжність, гляньте, скільки тут було квітів. Це витка троянда на такій дерев'яній опорі трішки вона стоїть. Тут і Alnwick Rose.
І Strawberry Hill, тут і Себастьян Кнайп. Це один з моїх нових також квітників. Восени минулого року почала його створювати. Внизу гравілат Белбенк, він уже відквітував, на жаль. Поруч із ним котовник, мені здається, дуже класно поєднуються між собою. Також там і люпини, і іриси сибірські. Стараюсь повторювати, так як це одна із рис природнього саду, групові посадки і повторення, тому ось так, повторюючи одні й ті самі рослини, ми своєму окові робимо більш гармонійну картинку. На сьогодні все. Мені час дозбирати полуницю, допоки слимаки всього не з'їли. Дякую вам дуже, що дочекались на це відео. Дякую, що додивились до кінця. Слава Україні!